Тато може все, що завгодно, співається у дитячій пісеньці. Та буває, настає момент, коли допомога потрібна самому татові. Тоді все, що завгодно, готова зробити його дитина. Приклад безмежної любові до рідної людини ми спостерігали в суботу у парку імені Островського на благодійній акції «Мій тато потребує вашої допомоги». У сім'ї дев'ятнадцятирічної Олени сталася біда. Її татові необхідна трансплантація нирки. Білоруські медики готові її виконати. Вартість операції складає близько шістдесяти тисяч доларів США. Щоб зібрати необхідну суму, дівчина звернулась до талановитих людей міста, разом з якими було організовано ярмарку і благодійний аукціон, на яких були представлені вироби, виготовлені руками коростенських майстрів.
Почему откликнулся? Потому что если у человека что-то плохо со здоровьем, ему нужно помочь, почему бы не откликнуться, если есть возможность.
Для дітей працювали перукар, візажист аквагриму та клоуни. Надвечір виступили коростенські музиканти.
Насправді дуже приємно, що в нашому Коростені є, Коростені є люди, які не байдужі в такі тяжкі хвилини. За це їм дякую. Дякую людям, які допомогли організувати мені цю ярмарку. Цінуйте своїх батьків, шануйте їх, поважайте, тому що вони це найцінніше, що є у вас, а ви – це найцінніше, що є у них.
Загалом було зібрано всього дві тисячі гривень. Якщо ця біда не лишила вас байдужими, зателефонуйте Олені за номером нуль дев'яносто три сто двадцять три сорок чотири нуль чотири і запропонуйте свою допомогу.